Генеральне прибирання довжиною у 3 дня. Вирішила я просто очистити простір, викинути весь хлам з хати прямо перед Новим роком. Отже, почала я, звісно, зі столу. Друзі, поки ви спостерігаєте за цим прекрасним дійством, будь ласка, запрошую вас послухати свій трек «IRY не залізна», який доступний вже на всіх платформах, а також за посиланням у шапці профілю. І отже, перший ящик я вичистила, поїхали до другого, самого цікавого – це косметики. У процесі прибирання насправді знаходила дуже багато всього цікавого, знаходила і свої дипломи, і румунські гроші, які не мнуться, не рвуться. Класна цяцька насправді. Паралельно показую вам, що з того виходить, і прошу вас поставити лайк, бо я реально дуже втомилася. І поки це знімала, і поки монтувала, повірте мені. У нормальних людей пакет з пакетами, а у мене що? Правильно, тумбочка з пакетами. А краще б з грошима. Тако файно навели порядок і поїхали вже до поличок прибирати. Знайшла навіть там свою стару папку, де є всі ролі, всі сценарії з фільмів, серіалів, театрів і так далі. І дуже втомилася, поки то перебирала. Ну і трохи ще намагалась продемонструвати вам реквізит з театру, який я стибзила колись. Час ішов, а я все прибирала, і це була тільки половина поличок. До речі, скажіть мені, будь ласка, я одна така притрушена, що люблю то все перебирати, чи є тут теж такі? Напишіть в коментарях, бо мені дійсно цікаво. Наступний день був якраз таки 31 грудня, і я така от красива нарядна вирішила поприбирати шафу.
Просто людина і маю право помилятися, бути недосконалою, бо я просто, просто людина. Бо я не залізна.
Нарешті настав третій день цього прибирання. <laughs> Подивіться просто, на що перетворилась хата, на що перетворилась кімната, і це все треба було розбирати, знаходила все, що можна і не можна. А ви не забудьте підписатись, поставити лайк на це відео і послухати мій трек «IRY не залізна», який доступний вже на всіх платформах, а також за посиланням у шапці профілю. В кінці хотіла поставити якийсь прикольний музончик, але, якщо чесно, реклама вписалась набагато краще.
Знаходь свого психотерапевта.